Друзі, радий вітати вас. П'ятниця сьогодні, знову наступають футбольні вихідні, зовсім-зовсім скоро. І потрібно сказати, що тиждень то видався насправді занадто цікавим і насиченим на дуже багато подій, насправді. І нас чекають, і більш ніж впевнений, такі ж самі вихідні. Ну, але перш ніж я почну говорити, а ви, я сподіваюся, мене слухати, все ж таки величезне прохання. Будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайки і пишіть коментарі. Ну що, друзі, поїхали. Ну, по-перше, дивіться, питаннячко то у нас таке, да? Давайте по Дортмунду, так як він для мене найрідніша команда, вони ледь не створили камбек. І камбек, притом не будь-який, а такого гігантського, я б сказав би, блін, галактичного масштабу насправді. Ну, по-перше, я чув статистику, що за всю історію Ліги Чемпіонів і Кубка Чемпіонів перед тим було більше 160 випадків, коли команда от на стадії плей-офф, ну, Кубок Чемпіонів, то зрозуміло, там тільки були стадії плей-офф, але потім і всі інші, хто програвав 4-0, тільки був один єдиний випадок, коли команда проходила далі після першої поразки з рахунком 4-0, це був 2017 рік, це був Парі Сен-Жермен Унай Емері, який обіграв Барселону Луїса Енріке. І знову тут приймала участь Барселона, яка була дуже близька до того, аби такий історичний камбек стався вдруге. Ну, тут треба розуміти, я одразу наперед кажу, тут потрібно розуміти, що все-таки той камбек був можливий завдяки тому, що, в принципі, там було досить таке благосклонне російською, да, суддівство, яке все-таки сприяло і допомагало Барселоні. Ну, давайте будемо відверті. Ну, по-перше, я пам'ятаю, що не був призначений пенальті в ворота Барселони. Це раз. По-друге, по-моєму, там навіть Барселона один із голів забила із офсайду і це зарахували. Мені щось так по пам'яті здається, хоча то вже пройшло, слухайте, ну на хвилиночку 8 років, ну по пам'яті моїй, здається, що тоді судив Деніс Айтекін, такий відомий німецький арбітр. Я от щось, між іншим, його дуже давно не бачив. Можливо, він завершив кар'єру, а я це діло профукав. От, ну сподіваюся, що не профукав. Він насправді багато суперечливих рішень приймав, хоча, звісно, він судив найбільш топові матчі європейського футболу. Так, тоді якраз Барселона змогла і відігратися завдяки оцим більш ніж суперечливим моментам, і потрібно говорити і про те, що Насправді то Барселоні в цьому повезло. Могла повторитися історія, наприклад, з тим же Ліверпулем і знову-таки Барселоною 2019 року, коли Ліверпуль відігрався після рахунку 3-0. Я нагадаю, раптом хто забув, тоді Усман Дембеле на останніх, мені здається, навіть ледь не секундах. Ну, по-моєму, то була остання хвилина. Там перед цим ще був якийсь напівмомент, але найголовніше, що вони вивалювалися Дембеле, Месі, мені здається, 3 в 1 буквально вони вивалювалися, ну, була контратака. Месі віддавав на Усмана Дембеле, і той настільки незграбно пробив, хоча мав забивати четвертий гол, як здавалося, ставити усі крапки над «і». Так от, я до чого це все веду. Звісно, всі пригадують той феєричний гол після передачі Олександра Арнольда. Звісно, всі говорять про те, який великий був Ліверпуль Юргена Клопа, і це насправді так і було. Але Барселони було більш ніж достатньо моментів. Я дивився той матч, я його добре пам'ятаю. Ну, мені здається, на моменти 3-4 було, коли Барселона не просто могла забити, коли вона насправді зобов'язана була забивати. І мені здається, був такий момент у Месі. З правого флангу нібито був такий момент схожий, я запам'ятав, у Луїса Суареса, де він також мав ну, він був зобов'язаний, в принципі, забивати. Якби Барселона забила, навряд чи би Ліверпуль відігрався. Але то було всього лише 3-0. Три голи. Тут Дортмунд пропустив абсолютно бездарно. Ну, я вже знімав відео, тут можете його подивитися. І після першого матчу тиждень тому Дортмунд пропустив 4, і вони приїхали, я маю на увазі Барселону, вона приїхала в Дортмунд, і я так підозрюю, що, ну, не те, що підозрюю, майже впевнений, що насправді там мала місце досить таки серйозна недооцінка, яка, власне, і допомагала Боруссії розкрити, напевно, весь свій потенціал на повну катушку. Єдине тільки, що потрібно говорити, так, Барселона то вийшла, напевно, з піжонством, але і Борусія вийшла, ну, надвмотивована. І мені здається, я навіть впевнений в тому, що вони виходили не просто грати хорошо, а що вони виходили і розуміли, що вони можуть зламати хід ситуації. Багато в чому їм допоміг насправді перший гол, який був забитий близько 10-ї хвилини. Ну там десь хвилині на 8-9 тоді було порушення правил на Паскалі Гросі. Пенальті був 100%, ніяких питань немає, ніяких офсайдів немає. Щесний просто влетів у нього позаду. Це, звичайно, великий косяк голкіпера. Навіщо було стрибати, не зрозуміло, тому що він був спиною, я маю на увазі Паскаля Гроса, і, ну так, він був досить небезпечній близькості від воріт, але йому ще потрібно було розвертатись. Ну а передачу навряд чи би він зміг комусь віддати. Коротше кажучи, необхідності збивати його не було. Щесний його таки збив, отримав пенальті, який забив Серу Гірасі паненкою під самісіньку перекладину. Напевно, так виглядає ідеальна паненка. Я так думаю, що так виглядає ідеальна паненка, хоча, я, знаєте, я би своїх футболістів все-таки би наказував за такі речі, бо в цих паненках я бачу певний елемент піжонства, зневаги до голкіпера. Звісно, що виконувати пенальті паненкою потрібно бути досить таки впевненим собі. Навіть Занадто впевненим, можливо, навіть самовпевненим би, я б сказав би. І той же самий приклад, хто там, Букайо Сака, да, його звати, з Арсенала, який теж намагався так забити, де типу Куртуа завалювався, але там, по-перше, був м'яч не по самісінькому центру. Якби він був ідеально по центру, він би його б не дістав. Це перше. Друге, висота не надто високо, мені здається, близько на пів метра летів м'яч. Досить таки слабко був Гірасі, він був, окрім того, що піднятий під самісіньку перекладину, він його ще сильніше, сильніше пробив по ньому, підсік, навіть так, напевно, правильніше буде сказати. І плюс Сака бив не в сам центр, він більше бив у ліву сторону, відповідно, він бив якраз туди, куди і завалювався вже Тібо Куртуа. Це просто вам два приклади, як один пробив, як інший пробив в однаковому стилі. Але нікому би не радив би це робити, так що це занадто ризиковано. Якщо раптом голкіпер нікуди не стрибне, він 100% відбиває такий удар. Варто ще сказати, що десь на хвилині другій, третій у Серу Гірасі був реальний 100% момент відкрити рахунок. Тобто, ну, звісно, як в тих кінофільмах голлівудських про майбутнє, про подорож у часі, знаєте, що ти от там змінюєш якусь подію, втручаєшся в неї, весь ланцюжок іде уже не так. Може б і тут так було, я не знаю. Але, звісно, якби, наприклад, на третій хвилині відкрив Серу Гірасі рахунок, все-таки можливо би і більше було б на щось шансів. Так от, до чого я це все веду? Що Борусія буквально зім'яла свого суперника насправді. Тупо знесли, катком проїхались, як хочете говоріть. Ну, перше, вони вигравали всі єдиноборства. Це раз. По-друге, команда не була занадто пасивною. Вона грала так, як від неї і вимагав Ніко Ковач, як від неї вимагаємо всі ми. Як ми бачимо її, напевно, в своїх мріях. Боротьба за м'яч, нав'язування цієї ж самої боротьби на всіх ділянках поля. Ну, звісно, там вимагала цього ситуація, Борусія тотально пресингувала по всьому полю, починаючи із своєї половини поля, своєї третини поля, біля центрального кругу вони пресингували, біля чужого, прямо в чужому штрафному майданчику. Того вимагала ситуація, вона до того зобов'язувала всіх, це було зрозуміло і логічно. Але тим не менше, бачите, коли можуть вони верніше, коли хочуть, вони можуть це робити. Це не є проблемою. Ніко Ковач уже не став ніяких проводити експериментів, він не намагався здивувати Фліка, і команда вийшла із трьома центральними захисниками, так були деякі зміни і по складу. Вийшов знову ж таки в в основі вже це вже гравець реально основного складу. І я говорю зараз якраз про Максиміліана Байера, він реально зараз крутий. От виходить, наприклад, на заміну той же самий, який на початку сезону грав Джеймі Гіттенс, я його не впізнаю. Ну, я реально не впізнаю Гіттенса. Він не знає, що робити, він не може прокинути той нормальний м'яч. Якщо він б'є, то він б'є погано. Передачі у нього виходять теж невдалі. Все якось не в темп, все якось, знаєте, де треба віддати пас, він його не віддає, де треба бити, він віддає пас. Ну, тут іще такий момент може бути, що все ж таки футбол Ніко Ковача підходить більше Байеру і підходить менше Гіттенсу. Хоча, здавалось би, Гіттен, ну, типовий бігунок, який може відкриватися. Згадайте, як він забивав Баварії. Так, він спочатку зміщувався, він спочатку опускався, правильніше сказати, буде по своєму лівому флангу до воріт, на нього віддає Ніко Шлоттербек. Гіттенс пропускає м'яч, різко розвертається, залишає Лаймера далеко позаду себе і втікає від нього і забиває з лівої ноги. Оце типовий Гіттенс. Тобто оцей вертикальний футбол Ніко Ковача теж в теорії мав би йому підходити. Але чомусь ми бачили саме протилежне, що Гіттенс якраз найбільш класно розкрився саме при Нурі Шахіні, і він тоді демонстрував класну статистику. В цілому, якщо взяти ту статистику і розподілити на рік для молодого футболіста, вона буде абсолютно нормальна. Бо він ще до Нового року вже мав, мені здається, в своєму активі там 9 чи 10 голів і в Лізі Чемпіонів, і в Бундеслізі, але все одно це, ну, не такий поганий показник насправді. У нього і гольових передач вистачало. І от він буквально виходив проти Майнца, по-моєму, він забивав... Ні, не проти Майнца. А з ким ми грали наступний матч? 4-0 вигравали. Може, з Майнца. Слухайте, я вже стільки футболу дивлюсь, що я вже не пам'ятаю. Він забив четвертий гол. Ні, з Майнцем вже ж 3-1 виграли. А він вийшов, забив четвертий гол, і він забив його головою. Пам'ятаєте ту історію? Класно насправді забив, тут потрібно сказати, що реально забив дуже круто, і якби це був футболіст, який там, ну там а-ля Серу Гірассі, Ніклас Фюлькруг і тому подібні речі, Маріо Жардел, якщо хтось може такого згадати, то нуль питань. Але я навіть не підозрював, що він може так головою забивати, так що це була приємна несподіванка. І грав то у вівторок Максиміліан Байер, то класно, але от бачите, в чому тут момент. Момент якраз в тому полягає, пікантний, що він мав можливості забити і неодноразово, і один раз він мав забити при рахунку 2-1 чи 3-1, я вже точно не пригадую, він вивалювався на правому фланзі з класної позиції, він взагалі не влучив у ворота, хоча йому ніхто не заважав пробити. Там і відстань то була невеликою, метрів там 14 до воріт, враховуючи, слухайте, ну враховуючи 7-метрову довжину воріт, то це, вважайте, половина, хоч вони там і під кутом були.
Дортмунд пресингував, Дортмунд максимально швидко розвивав свої атаки, ніхто вже не тягнув. М'яч рухався теж максимально швидко. Не так, як от у них, знаєте, я скільки разів кажу, є основні принципи футболу, от, які будуть вам допомагати вигравати абсолютну більшість матчів, які ти проводиш в чемпіонаті. Так, є матчі, де, наприклад, де буде суперник сильніший тебе, де буде суперник приблизно такий самий, як твоя команда, але, тим не менше, за рахунок самовіддачі, за рахунок якихось базових напрацювань, я їх зараз назву, базових напрацювань, ти будеш вигравати більшість матчів. Перше, рух м'яча, наскільки швидко він рухається. І до цього терміну то можна віднести що насправді? Те, наскільки футболіст швидко рухається з м'ячем, ну, умовно, там підхопив якийсь захисник плюс захисник і потягнув його до чужих воріт. Бачиш коридор, іди. Ну, уж так я думаю. Хоча не завжди так, є тренери, які забороняють це робити, наприклад, центральним захисникам. Але я в цілому не бачу проблем, тому що якщо, наприклад, твоїх партнерів по команді накриває суперник, значить він навряд чи накриває тебе. Знаєте, от такі ситуації є, коли між собою там захисники перепасовуються, а далі вони не знають, куди віддавати. Отак і не буває. Значить, півзахист повинен відтягувати на себе своїх супротивників, відходити в сторони, розступатися, щоб у захисника, наприклад, це буде центральний захисник, щоб у нього був коридор. І в цей коридор він повинен регулярно заходити, що ми інколи спостерігали у Ніко Шлоттербека, що ми інколи спостерігали навіть у Нікласа Зюле. Ну, це я просто приводжу приклад Боруссії Дортмунд. Що інколи ми спостерігали у Матса Хуммельса було свого часу, навіть неодноразово. Але це все, знаєте, радше винятки, напевно. Ну, в цілому я до чого це все кажу. Перше, як варіант, наприклад, рухається певний футболіст, в даному випадку я назвав центрального захисника як приклад. Друге, наскільки швидко і різко ти перепасовуєшся. Тобто, коли я бачу, як два, наприклад, центральних захисники, або від захисника на фланг, або навіть по центру йде пас, але він настільки слабкий, що футболіст змушений ще стояти і чекати його. Тим паче, коли, ну, елементарна школа футболу. За можливості хоч якогось простору пас завжди повинен виконуватися на хід і в темп, щоб футболіст, на якого йде передача, вже розвивав швидкість і не втрачав час, і він вже із м'ячем зустрічався на швидкості і рухався далі. От із цим у команди колосальні проблеми цього сезону, минулого сезону насправді. Надто повільно рухається м'яч, надто повільно його рухають, надто слабкі передачі. Чим мені, до речі, подобається італійський футбол, там інколи вони от і середніми пасами перепасуються, да, грають.
Ну він же набагато швидше йде. Ну зробити більш різку передачу, ну йо-моє. Це не складно, але це набагато... Перепасовки навіть можуть бути між двома-трьома гравцями. Нехай це буде банальний трикутник навіть в центрі поля. Але все одно за рахунок швидкого руху м'яча ти будеш руйнувати чужий захист. Хочеш ти цього, не хочеш, розумієш ти це, не розумієш. Ти виконуєш ці базові елементи і все у тебе буде добре. Друге, єдиноборство. Будеш дозволяти супернику спокійно приймати м'яч, давати час на роздуми, давати варіанти. Тобто, коли суперник, наприклад, спочатку прийняв його без жодного супротиву, а потім він бере і ще має час подивитися, де зайнято, де не зайнято, що перекрито, що не перекрито, ну come on, в тебе будуть проблеми. Третє. Брак передачі. Він може бути, звісно, я розумію, це така штука, тут трошки складніше все, тут уже на одній самовіддачі ти не будеш. Тут залежить від того, наскільки ти втомлений, добре ти там чи в формі, чи в поганій формі. Але це теж базові елементи футболу. І от виконуй оці речі, і ти будеш вигравати у багатьох суперників. Пресинг туди ж можна віднести. Неважливо, він буде високий, він буде на своїй половині поля, чи ти можеш пресингувати суперника вже на своїй третині блоку, ну, на своїй третині поля, сидячи в низькому блоці, і тільки там вступати в боротьбу. Це теж не має настільки великого значення. Головне те, як ти будеш це виконувати. Чи будеш ти добігати, наприклад, ти вже, напевно, п'ятий називали, чи будеш ти добігати в певних ситуаціях і відпрацьовувати до кінця. Коли я бачу, як Юліан Брандт, це коли забивала Баварія, спокійно давав, спочатку він вів Сержа Гнабрі, а потім він його залишив, а потім він взагалі стояв і спостерігав як статист. Ну, come on, це так не працює. І нічого доброго з цього не буде. І якщо ваша команда виконує такі елементи, у суперника вже будуть колосальні гігантські проблеми. Ну і плюс не треба забувати, що зараз у футболі теж є в сучасному така штука, яка мені не подобається категорично, коли відмовляються від дальніх ударів, від середніх навіть дистанцій відмовляються бити. І це нонсенс, тому що ти повинен ще віддати точну передачу, твій партнер повинен, якщо це в один дотик, то одразу пробити з ходу, а ні, то він ще повинен той м'яч прийняти, ну і так далі. Це купа дій, вона тільки помножує всі ризики втратити м'яч там на X, знаєте скількись. Все, виконуєш оці речі, і в тебе майже гра в кишені. Так от, Борусія виконувала всі ці речі. Були удалі, ну, у дальніх ударів, напевно, я, ви знаєте, і не пригадаю. Ну там і І необхідності такої не було, і, напевно, не виникало все-таки таких моментів і ситуацій, щоб були там дальні удари або вони були потрібні. Фланги відпрацювали, Свенсон, клас, Адеємі, супер, Гірасі хитрик, ну що тут ще можна говорити, йому, до речі, вручили найкращого гравця, звання найкращого гравця матчу, це, звісно, і не дивно. Ну, от я не можу сказати, назвати жодного футболіста, який би провалився. Ну, як мінімум, із стартового складу. От вийшов Джеймі Гіттенс, він мені там не сподобався, він взагалі ніяк не запам'ятався. По судді, напевно, ніяких претензій. Я скажу тільки, що цей арбітр відсудив набагато краще, ніж його попередник в попередньому матчі, бо там були питання. Робили вже люди різні розбірки моментів, в тому числі і з першим голом. Я не буду на цьому зупинятися, бо це ви знову ж таки можете побачити в моєму попередньому відео. Додам лише, що арбітр відсудив нормально, по ньому питань немає ніяких, тільки Мануель Грефе, якого я люблю почитувати, колишній німецький арбітр, дуже відомий в усьому світі і, напевно, один з найкращих за всі часи, які я дивлюся футбол, а це вже вам скажу років так 28, щоб ви розуміли. То навіть більше. Мануель Грефе сказав, що в ситуації, коли Гірасі забивав другий м'яч, і коли м'яч влучив в руку, а фактично він її виставив, це вже була гра рукою від Рафіні, то там потрібно було, і може він і був правий, хоча я не погоджуюся з таким твердженням цих правил і з такими рекомендаціями УЄФА, він сказав про те, що там повинно бути скасований гол, даватися червона картка Рафіні і бути призначений пенальті. І я вам скажу чесно, я вже таку історію в Бундеслізі бачив, я тільки не пам'ятаю, в якому матчі, от, чи було це за участі Дортмунда там, чи ні, ну я думаю, це не настільки важливо. Ну, в цілому все. Єдине, бачите, команді не пощастило з тим автоголом Рабі Бенсебаїні. Багато хто його критикує, я не критикую, це така чиста випадковість. І от якщо порівнювати той камбек Ліверпуля, все ж таки, хоча я повторюся, камбек Ліверпуля проти Барси і матч Боруссії проти Барси, то тоді, маючи реально класні шанси, Барселона їх упустила, Барселона не забила, маючи там в своєму складі таких гравців, як Суарес та Месі. В даному випадку таких гравців, як Суарес і Месі, у них не було, але їм фартануло, вони забили. Я думаю, якби все-таки не той прикрий автогол, ну, напевно, би Борусія забила третє, а там вже не знаю. Знаєте, можна багато чого розповідати, таку альтернативну історію включати, але ми ж насправді всього не знаємо. Єдине знаємо, що гравці самі Барселони після матчу визнавали, що власне вони десь відскочили, що їм пощастило, що у них були великі неприємності. От такі справи по Лізі чемпіонів за участю Боруссії. Два слова скажу лише про Астон Віллу та Парі Сен-Жермен. Я коли включив і побачив рахунок 0-2, Я подумав, ну все, труба. А потім такі, о, нічого собі. Як ви розумієте, я не дивився його через те, що я дивився Дортмунд, але я подивився огляд, і там немає що, власне, обговорювати. Астон Вілла мала достатньо моментів, аби забити той четвертий гол. І, зокрема, я хотів би звернути увагу на момент за участю Марко Асенсіо, бачите, вилітає з голови. Він виходив реально один на один. Ну навіщо ж він пробивав? Ну навіщо? Чому він не прибрав м'яч під себе? Він мав обігрувати голкіпера. Йому не вистачило цієї чуйки, яка є в справжніх форвардів. Мені здається, він півзахисник, але я можу помилятися. Ну, хіба він вінгер, ж, напевно, ні. Ну логічно, ну всі би обігрували голкіпера і забивали би в пусті ворота. Це як, пам'ятаєте, ота історія в фіналі, коли Карім Адеємі чомусь пішов, замість того, аби йти вправо і обігрувати Тібо Куртуа, він пішов в протилежний бік, а далі на нього вже набігла ціла юрба мадридських гравців. Аналогічна історія. Рахунок 3-2, Марко Асенсіо може ставити крапку, переводити гру в овертайм, забивати своїй колишній команді, з якої він перейшов взимку в Астон Віллу. Ну, цього не трапилося. Так що, шкода, звісно, Астон Віллу відіграли класний матч, Парі Сен-Жермен десь розслабився, ледь за це не поплатився, між іншим. Баварія не змогла дотиснути Інтер, але, як я вже говорив раніше, італійці статистично набагато краще проти німців. І тут цікаве буде протистояння якраз, ледь не проговорився, Астон Вілли, Барселони і Інтера, тому що іспанці краще грають з італійцями, але є нюанс. Іспанська Барселона, каталонська, вона грає як типова німецька команда. От в чому прикол. І чи буде ця статистика накладатися на них? От скажіть мені, будь ласка, чи буде вона накладатися, оця статистика невдалих ігор італійців проти іспанців, якщо іспанцями керує німець, і якщо іспанська команда грає не як типова іспанська команда, а як грає типова німецька команда через пресинг високий, тиск постійний. Тобто, бачите, іспанський футбол, він більш таки розважливий, і він за рахунок контролю м'яча, і якраз його важко італійцям і вскривати, цей контроль м'яча, бо іспанці вміють контролювати цей самий м'яч, а не біжать, як німці, і відкривають, оголяючи всі тили. Ну, я все-таки не побоюся дам прогноз, хоча я цього не люблю. Мені здається, Інтер занадто збалансована команда, занадто тактично грамотна, так що вона, напевно, все-таки Барселону розмаже і буде регулярно наказувати їх на контратаках, ту ж саму високу лінію. Єдине, що от мене непокоїть, це вік гравців Інтера, а він досить великий, чи витримають вони цей темп. Але як показала Борусія, яка забивала насправді 5 голів, бо вони ловили на контратаках, просто 2 голи то були з офсайдів. Я маю на увазі Гроса в першому таймі і Юліана Бранта в другому. Та навіть згадайте перший матч Борусії та Барселони, коли забивав Гірасі. Дуже легко, дуже легко. Якщо в принципі, грамотні футболісти і вони будуть стартувати В цих умовах вони повинні стартувати глибше, не бути на одній лінії з захисниками Барселони, а вони мають якраз стояти хоча б на декілька метрів ближче до своїх воріт, аби оцей був запас. І тоді у них півполя фактично будуть відкритими, тому що гравці Барселони настільки дико високо стоять. Я не знаю, я думаю, все-таки Інтер спокійно, як свого часу, от я згадував 2017 рік, спокійно, як того часу, Ювентус розібрав, можна сказати, по грі на атоми Монако. Не по рахунку, по рахунку там, по-моєму, був один із матчів 3-0. А от по грі у Монако не було жодних шансів. І я думаю, таких шансів не буде у Хансі Фліка і його Барселони. Ну, а якщо говорити про інший матч, я думаю, про нього говорили вже абсолютно всі. Просто якась дикість, і навіть оті пенальті призначені, не забиті, як я вже згадував Букайо Сако, Сака як не забив, як був призначений пенальті, нібито за порушення правил на Мбаппе, але насправді там порушення ніякого не було. Як забивав Арсенал легко, і <laughs> як легко забив у відповідь буквально через пару хвилин мадридський Реал. Ну, дикі фейли такі. І я думав, знаєте, після того, як зрівняють рахунок, я думав, все-таки Реал буде намагатися якось йти в атаку, а він якраз той потух, а він взагалі нічого не показав. Просто нуль, абсолютно. Та ж сама Борусія, маючи більшу поразку на один гол, ну все-таки 4-0 і 3-0 це велика різниця, погодьтеся. Та ж сама Борусія не припиняла грати до останніх хвилин. Вона постійно, навіть коли вже було зрозуміло, що два голи вони там за 2 хвилини не заб'ють, вони все одно йшли в атаку. А мадридський Реал, ну не знаю, вони не готові були викладатися. От зараз пішли чутки, до речі, що Юрген Клопп, йому набридло сидіти там в своєму Редбулі, отримувати 14 мільйонів євро чи 12, нічого не роблячи фактично. І він нібито хоче повернутися до тренерської роботи. Ну, можливо, можливо. Він мені відомий багато років, і всі про нього говорять одне й те саме, що він людина, яка не може сидіти на одному місці. Ну, уявити, що він піде в Реал, я то можу. Але я не можу уявити, що... А що з тими гравцями робити? Як їх змусити? Юрген Клопп – це про дисципліну, і це просто про величезну